Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про нові засоби ведення війни, наші новинки ВПК, а також про те, що нам пропонують наші партнери і які виклики зараз нам демонструє наш російський ворог. Будемо розпитувати нашого гостя Олександр Матвієнко, журналіст-оглядач оборонної галузі, журналіст Counteroffensive.Pro, а з нами перебуває зараз у студії. Олександре, наші вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олександром розмову своєю вподобайкою, наш YouTube канал своєю підпискою, ну і, звісно ж, діліться своїми очікуваннями. Чи маєте оптимістичні настрої, чи все ж таки песимістично налаштовані в очікуванні цієї осені. Знаємо про гучні заяви Мар'яни Безуглої, Марії Берлінської. Звісно ж, цікаво прочитати і думки ваші, тому зазначайте їх в коментарях, а ми поки розпочинаємо. Ну і розпочати хочеться загалом з загального враження, те, де ми зараз перебуваємо, пане Олександре, в технологічному плані. Ворог все далі б'є і все далі дістає за допомогою своїх, в тому числі оптоволоконних дронів типу FPV. Ворог починає модернізовувати шахеди 134-136, так звані герані, і ворог начебто вже впроваджує машинний зір. Якщо я нічого не забув, додайте щось від себе і чи є у нас контрметоди проти того всього, що я зазначив.
Ну, контрметоди, вони відомі. Це робити так само діпстрайки, робити наші FPV-шки на оптоволокні, робити так, щоб катушка важила менше, літало далі і уражало більші цілі, ну, шляхом збільшення бойової частини. Якщо казати про російські технології, там про машинний зір, ну, я би сказав, що в цьому році, в принципі, очікується таке збільшення використання саме цієї технології, тому що були певні проблеми з тим, як навчити машину розрізняти техніку, тому що, от якщо дуже просто пояснити, якщо ми, як люди, побачимо крісло і нам скажуть, як сідати, ми це запам'ятаємо на все життя і на будь-який стілець ми можемо сідати або крісло.
Угу.
Машина так не вміє, їй треба мільйон різних кадрів, різних стільців, і тоді тільки вона буде запам'ятовувати і розуміти, яким чином сідати на це. Ну і якщо це перенести на техніку, то ми умовно побачимо танк і БМП і зможемо плюс-мінус зрозуміти, що танк у нього величезна гармата, а у БМП поменше. Ну і так плюс-мінус можна їх розрізняти.
Як зробити так, щоб навчити росіян сідати на пляшку стабільно, пане Олександре, що ми можемо використати проти ворога так, аби він, по-перше, не масштабував виробництво у себе на своїй території, не змавпував нашу технологію і не зміг використовувати її проти нас, так як це, наприклад, зараз я спостерігаю із морськими безпілотниками. Наша технологія вже давненько працює у акваторії Чорного моря, а росіяни поки, хоча й стараються, не можуть подібного створити.
Ну, я не думаю, що це можливо в умовах сучасної війни, щоб ніяка наша технологія не перейшла до них, тому що ми бачимо, що вони навіть Абрамси умовно захопили і можуть створити свій плюс-мінус. Ну, звісно, він буде відрізнятися, але я до того, що просто затрофеїться якась техніка, її можна розібрати і зробити reverse engineering, тобто створити щось своє на базі того, що захопили.
Угу. Чи настільки це так легко? Чого тоді у нас немає українських ракет до систем ППО «Петріот» типу ПАК-3?
Ну, тому що вони передові і технологічні, і потребують величезну кількість постачальників і високоточної таких мікросхем, плат. У нас нема, в принципі, виробництва. Ми залежимо від Китаю в плані мікросхем.
Угу.
От, тому ми не можемо це скопіювати, ну і, умовно, росіяни так само не зможуть, тому що це різний технологічний рівень.
Угу.
По тому, як працює там ПАК-3 МСЕ, оця ракета, яка може балістику збивати, і як там, умовно, 48 НД якось там на С-300, коротше, ракети називаються, ну це дві різні абсолютно технології.
Так. Угу. Все ж таки ми не можемо створити щось типу Unknown Technology для росіян, так?
Ну, по суті, ні. Ну, от хіба, знаєте, от ви сказали морські дрони, там, що у нас є, ну, тому що у нас Starlink є, завдяки якому вони можуть там в акваторії Чорного моря, або не Starlink, а інші там західні оці супутникові технології використовувати.
Так. Угу. Угу.
У росіян такого просто нема, тому вони ще не скопіювали глобально. Ну, це ж, по суті, там катер з двигуном, з вибухівкою і з системою, яка буде його орієнтувати на місцевості, і все.
Так. Нещодавно чого запитую, чув історію про те, що Білорусь підписали договір про співпрацю із китайцями на будівництво тракторобудівного заводу. І, як виявилося згодом, китайські інженери-будівельники приїхали десь під Мінськ, зробили фундамент, заклали підлогу, а потім пішли на перекур. Білоруси прийшли подивитися, що відбувається, зірвали підлогу і виявили там технологію, яка здатна дистанційно чи неспокійно вимкнути усе обладнання на цьому заводі, коли він буде вже працювати. І це, мені здається, якраз таки отой кейс, який дозволяє контролювати усі свої технології і віддалено їх відключати для того, аби ворог не дізнався, як воно все працює. От чи рухається в цьому напрямку наш ВПК? Ну це ж логічно, правда?
Ну, це логічно, але це ж дуже сильно залежить від виробу конкретного.
Так.
Умовно, на FPV-шку нема сенсу нічого ставити, бо це і так дрон, який вибухне в будь-якому випадку.
Угу. Угу.
А якщо мова йде про щось таке високотехнологічне, ну, Типу, я бачив, там таймери можуть ставити, щоб на самознищення. Умовно, там 2 дні пройшло і воно вибухає.
Угу.
Але сказати, що це там поширено і зараз є якісь розробки в цьому напрямку, ну, я насправді не можу.
Як варіант, можна встановити червону кнопочку від дзвінка до дверей, тому що росіяни люблять їх натискати, як показує практика. Трішки контексту нашим глядачам. От популярний мем, заснований на реальних подіях. Наші військові встановили дзвіночок від дверей на сосні у посадці. Ну і залишивши позиції, виявилося, що один із росіян, який зайшов у цю посадку, нічого іншого не придумав, як натиснути на цю кнопочку, яка була під'єднана до детонатора, і все воно красиво вибухнуло та згоріло. Але якщо говорити про сучасні технології, те, що зараз дивує весь світ. Ми з вами давненько не спілкувалися, пане Олександре, особливо на інтервізорі. Що ви скажете про операцію «Павутина» від Служби безпеки України 1 червня? І теж здавалося б, що характерно, нічого такого складного та нереального, але як гарно спрацювало. Зараз росіяни скаржаться на розвідку Британії, яка начебто надала всі дані для ураження своїх аеродромів Службі безпеки України. Тоді наші оглядачі, експерти зазначають, що це маячня та безглуздя, тому що британська розвідка не дала б нічого нового. Всі так знають, де ці аеродроми розташовані. Інше – це вже справа техніки Служби безпеки України. Як вони спрацювали?
Спрацювали чудово. <laughs> І так, очевидно, британці б не допомагали такій операції. Там, в принципі, наскільки відомо, ну, умовно, кілька людей, дуже обмежене коло знало про підготовку цієї операції. Я знайомився з цим виробником, який зробив ці дрони.
Угу.
Ну, це публічна інформація, що Defense Express вважає, що це був виробник First Contact.
Угу.
Він не може підтвердити офіційно, чи це правда, чи ні. Але саме от такі дрони розробляються з 22-го року.
Угу.
Вони були презентовані Валерію Залужному. От, і він сказав так, типу, робіть. Ну, але це тоді в цілому як дрон йому показали, не там для умовної операції десь там.
Угу. Частина складової, так? Угу.
Так, це просто от така передова розробка була. Ну і з того часу, я так розумію, воно все розроблялося. Виробник також каже, що можна інтегрувати різний софт. Ну, от те, що ми бачили, відео, там інтерфейс, написано було ArduPilot. Ну, це, по суті, от така відкрита програма, в якій, ну, умовно, кожен, хто вміє, можна планувати операцію. Дрон вилітає звідти, летить там в точку Б, уражає С.
Тобто попередньо прогнозується і програмується маршрут, траєкторія польоту.
Так. Так.
І тут за цих обставин РЕБ ніяк не впливає на роботу цього безпілотника.
Так, він не впливає, але я так розумію, що на цій операції там роль оператора все-таки була. Він підключався для того, щоб уражати або там ракети, або паливні баки тих літаків, найуразливіші місця.
Так?
От, і що ще цікаво, те, що от в ArduPilot не передбачено того, що один оператор може керувати там 10 дронами.
Угу.
Тобто, якщо було заявлено, що там Ну, близько сотні, не пам'ятаю точну цифру, було дронів. Це означає, що було і 100 операторів, які сиділи і керували цими дронами. Ну і коли воно заздалегідь програмується, то здавалось би, що він може там, типу, уразити все без ролі людини, але ми не знали, чи буде там РЕБ, чи не буде, чи зможуть росіяни якось збити, намагатись, чи ні.
Так.
Ну і я так розумію, що саме для цього і був оператор, для того, щоб він міг перехопити там ще керування за потреби.
Що стосується 100 операторів на 100 дронів, наскільки це доцільно використовувати такі ресурси, і чи означає це, що ми ще навіть близько не дійшли до стадії розробки своїх роїв дронів, які могли б, ну, власне, зачистити цілий квадрат лінії фронту, тому що я це чітко уявляю, саме для цього, я думаю, потрібно це розробляти, тому що ці відео із Китаю, які демонструють, що вони, по-перше, це вже використовують для своїх якихось ілюмінаційних шоу ввечері, в таких цивільних гуманітарних цілях, так, таких розважальних, а по-друге, вони вже починають тренувати це як засіб вбивства, тому що є й інше відео, яке демонструє саме начинені вибухівкою дрони, які в одній системі вилітають за чіткою траєкторією, і ними ніхто не керує.
Ну, є такий софт, у нас розробляється таке, так, для того, щоб умовно там один оператор керував 10 сотнями дронами взагалі.
Розробляється.
Тут просто питання в тому, що ми маємо на увазі під оцим роєм дронів. Якщо мається на увазі те, щоб вони самостійно вилітали, виявляли ціль і розпізнавали її і знищували, то це прям супер ми далеко до цього, тому що це, по суті, повністю автономна система, яка має самостійно себе орієнтувати в повітрі, відрізняти свого від чужого, і щоб всі вони, оці дрони, вибрали всі різні цілі і не уразили умовно всі одну, тому що всі побачили там якийсь танчик умовно. До цього ми ще дуже далекі, але ми вже маємо розробки там дронів маток, наприклад, які можуть за заздалегідь програмованою там програмою уразити конкретну ціль.
Мгм.
Але для цього, щоб це зробити, дрон має орієнтуватися в просторі, бути стійким до поривів вітру, наприклад, тому що, ну, щоб він не перевернувся, наприклад, бо може ж статися так, що він втратить таку орієнтацію і почне крутитися.
Мгм. Мгм.
От, він має вміти це робити. Ну і друге, це, звісно, мати оцей машинний зір, щоб побачити ціль. Ну, а як це робиться? Це просто от завантажується зображення, типу, в пам'ять дрона умовного літака на аеродромі, деталізоване таке. Він летить над цим аеродромом, ну і от порівнює, по суті, те, що бачить його камера зараз, і те, що у нього завантажено в пам'яті. Якщо є збіг, він тоді націлюється, захоплює і уражає.
Пане Олександре, що стосується оцієї операції, звернув увагу на те, що росіяни почали обвішувати свої літаки покришками. Чи працює це і який в цьому сенс, якщо, власне, за підтримки СБУ ці літаки згоріли чи не дотла, тому що було таке пряме влучання кожного окремого дрона у майже усі літаки. І тут, я так розумію, покришки нічим не допомагають, а навпаки сприяють швидшому горінню.
Ну, я думаю, що тут просто ще питання в тому, що Україна зробила те, що ніхто навіть уявити не міг, що можна просто FPV-шку доставити до стратегічного аеродрому, де там дуже цінні літаки, запустити звідти FPV-шки і так легко уразити.
Так.
Бо, скоріш за все, росіяни розраховували на те, щоб якраз у цей момент порівняння того, що бачить дрон через свою камеру, і те, що у нього є в пам'яті, воно не співпало. Бо в пам'яті у нього буде без покришок, а побачить він покришки, і він тоді може там, типу, розгубитися. Ну, або якщо це умовно ракета, там та сама система, типу, це терком, здається, називається, коли завантажується рельєф місцевості, і по ньому воно орієнтується.
Угу.
От, тобто, конкретно в цій операції воно було супер неефективним, <laughs> от, але глобально, чисто теоретично, воно могло би спрацювати проти ракети.
Угу. Що стосується загалом розвитку наших безпілотнико-будівних підприємств, чи знаєте щось, чи можете поділитися загальними враженнями про те, якими темпами розвивається ця галузь в Україні, тому що ми чули на саміті НАТО у Гаазі заяву нашого президента, який сказав, що можемо, в принципі, 8 мільйонів дронів за рік збудувати. А питання грошей, питання фінансів поки що стоїть гостро, тому наразі цього поки не бачимо. Ну і загалом про 35 мільярдів доларів ємкості ВПК ми також почули. Чи можете деталізовано своїми враженнями поділитися з цього приводу і чи знаєте якісь конкретні кейси виробників, які зараз працюють не в гаражах, а на підприємствах, які можуть видавати, ну там, до прикладу, ну 200 тисяч дронів на місяць?
Ну так, так і є. І, звісно, не можна називати, хто саме це є.
Безумовно.
Але у нас багато, насправді, є виробників, які там десятки тисяч в місяць виробляють і можуть масштабувати це все. Ну, там для того, щоб ми виробляли умовно 100 тисяч на місяць, потрібно, щоб це збирали не люди, а машини. І друкували це все там умовно у себе на виробництві, а не чекали там постачання з Китаю.
Угу.
От в таких умовах це може статися. Ну і в принципі, я думаю, що наша промисловість дійсно здатна виробити ці 8 мільйонів дронів, і дійсно питання полягає тільки у фінансуванні. Ну і я так розумію, що саме для цього Зеленський анонсував програму Build with Ukraine, для того, щоб українська компанія виходила за кордон, виробляла там дрони в безпечних умовах, куди не прилетить, от, і постачала їх назад в Україну або партнерам так само, бо, ну, вже давно виробники і там асоціації виробників кажуть, що вони недозавантажені і можуть виробляти ще більше, ніж держава може купити.
Угу. З цього випливає наступне питання. Як вважаєте, чи потрібно зараз Україні відкрити доступ підприємців до продажу своєї продукції за кордон, експорт збройний, чи можна дозволити, чи все ж таки потрібно працювати на те, аби всередині держави масштабувалося виробництво і одразу ж використовувалося у боротьбі проти росіян?
Ну, тут не питання масштабування в Україні, тому що виробники і так це роблять, бо вони зацікавлені і в тому, щоб Україна наближалася до перемоги, ну і заробляти, очевидно, бо це бізнес. От питання експорту тут, воно трошки таке, знаєте, з підвохом, я би сказав, тому що питання в тому, як це зробити. Бо є, наприклад, там модель Німеччини, коли якась частина вироблених виробів має постачатися в першу чергу в Бундесвер. От, умовно, скажімо, там 30% від всіх дронів спочатку мають йти там в сили оборони. Це одна модель. Другий варіант може бути, це там умовно, якщо ти продаєш за кордон, то ти платиш додатковий податок в Україні, скажімо, там 10%. І створюється спеціальний фонд на ці 10%, і гроші з нього будуть йти безпосередньо на сили оборони. Це другий варіант. Третій варіант, який пропонує Зеленський, це, по суті, трансфер технологій. Для того, щоб ми передали, умовно, там креслення і сказали, ну, отак робити цей дрон, і робити це за кордоном.
Так.
Який з цих варіантів запрацює? Ну, це досі насправді питання. Є в Верховній Раді законопроєкт, який має відкрити оцей трансфер технологій. Проте там є такий, наприклад, момент, що це має бути українська компанія в Україні, яка передає технології українській компанії за кордоном на 100%.
Так.
І тоді виникає питання, а який інтерес закордонним партнерам, якщо це українська компанія просто за кордоном, і у них немає ніякої участі тут. Тому, знаєте, багато чого обговорюється у нас, і у мене таке враження, що от місяців 8 останніх так точно питання експорту постійно звучить, робляться різні заяви, але глобально все впирається в те, що от приходить умовно виробник X і каже, я можу виготовляти 100 тисяч дронів на місяць, держава замовляє 10 тисяч, дайте я 90 тисяч буду на експорт.
Угу.
Але буде якийсь представник Міноборони і скаже, ну, нам ці дрони потрібні. І експортний контроль скаже, ну ми вам не можемо дозволити продавати за кордон, бо ви потрібні силам оборони. І ніхто не враховує оцей геп, типу, який є.
І от така ситуація зараз.
Можливість виробляти більше. Тут уявилася мені чітко картинка, як німецький підприємець збриває голову майже на лисо, залишає собі чуба і каже: хлопці, я свий. <laughs> Знаєте, пане Олександре, цей відомий мем у соцмережах. Звісно ж, тут мені також згадуються коментарі у соцмережах глядачів, читачів, користувачів, які побоюються того, що Україна, відкривши експортні брами, двері, може позбутися технологій цілком і повністю. І тут постає дуже логічне питання, а навіщо продавати вудку, якою ми ловимо рибу, якщо можна продавати рибу, зробивши залежними від наших конкретно технологій, наших партнерів, прив'язавши їх до себе і зробивши нас вартіснішими на загальному світовому рівні.
Ну, знаєте, тут питання знову ж у конкретних виробах, умовно, FPV-шку зібрати, ну, можна на кухні навіть. Тут ніяких технологій секретних немає і не може бути.
Тобто європейці це вже вміють і так, так?
Ну, це буквально можна зібрати там по Ютубу. От, тому я не думаю, що ми можемо поставити в залежність по технологіях когось, бо ті самі останні навчання НАТО вже включали морські дрони, з яких запускалися, ну, може, не FPV-дрони, не пам'ятаю точно, але дрони з них запускалися. Те, що, по суті, роблять зараз наші спецслужби, коли атакують там російські цілі в окупованому Криму.
Так.
Я думаю, що цінність України якраз в передовому досвіді, тому що, ну, толку з цієї железяки, якщо ніхто не знає, як правильно її використовувати. Отут Україна абсолютно передова країна, ну, разом з росіянами, але очевидно, що Захід з ними не буде працювати.
Угу.
І от саме в навчанні, в залученні там натівських військ і є велика цінність України. Ну, я маю на увазі не фізичне їхнє сюди залучення, а просто от їм показати, як це працює.
Так. Що стосується першості України, то, якщо я не помиляюсь, саме наша держава стала першою країною у світі, де з'явився окремий рід військ, сили безпілотних систем на загальновійськовому рівні, ми це знаємо. І що цікаво, раніше, буквально нещодавно очолював це відомство Сухаревський, тепер Мадяр. Росіяни дуже злі, тому що від початку, напевно, що повномасштабки пана Мадяра вони ненавидять, знаючи його як дуже потужного ворога. Але є іще одна лінія, чи це відгалудження, чи це якась паралельна історія, лінія дронів. Чи знаєте ви, як це працює і навіщо воно взагалі, якщо у нас і так є сили безпілотних систем, навіщо створювати щось автономне?
Ну, тут ідея просто полягає в тому, щоб максимально зменшити кількість людей, залучених на фронті, і створити таку кіл-зону. Умовно, 10-15 кілометрів, все, що заходить в неї, буде знищено різними дронами.
Так.
Тут не тільки там FPV-шки або повітряні чи бомбери, а може бути наземний дрон камікадзе там з ТМ-кою, встановленою на ньому. Ідея полягає в тому, щоб зберігати життя військових і по суті, нівелювати цю перевагу росіян, що у них величезна кількість піхоти, яка просто нескінченна, йде і лізе, і лізе.
Так.
І от ідея полягає в тому, щоб знищувати їх дронами і не допускати до позицій. Ну, а другий такий трек – це те, що Мадяр зробив, це є ж є бали, от, і тепер за знищення ворожих операторів дронів дається набагато більше поінтів, ніж було до цього.
Так.
А за ці поінти можна купувати ті самі дрони. Ну і оця гейміфікація, вона спочатку зробила так, що бронетехніку винищували, а піхота продовжувала бігти ворожа.
Так. Так.
Це була проблема. А тепер зробили, по-перше, ворожих дронів, а по-друге, саму піхоту більш ціннісною для знищення. От, і таким чином, я думаю, ну, типу, схрестивши <laughs> пальці, можливо, ми зможемо нівелювати оцю величезну перевагу росіян в їхній кількості.
До речі, я не знав цього факту. Постійно читаю Станіслава Османова, бійця, який має телеграм-паблік «Говорить снайпер», доволі таки популярний, і він згадував про цю проблему, що насправді наші оператори БПЛА обирають для себе ціллю вимушено через те, що ця ціль більш вартісна у балах, саме броньовану техніку, при тому, що ця техніка у сучасному етапі цієї війни не така важлива, ніж окремо взята одиниця піхоти. Тобто це зараз так не працює, все пофіксили і все тепер працює по-сучасному. Це добре. А якщо говорити про іншого військового, який також цікаво пише, це Бахмутський демон. Він нещодавно написав такий пост про перспективи розвитку війни. Він зазначив, що зараз королі цієї війни навіть не артилеристи, не боги цієї війни не артилеристи, а оператори безпілотників, які винищують все в радіусі 15-20 кілометрів, створюючи таку собі кілзону. А піхота – це щось таке, що тепер живе у норах і навіть звідти не вилазить. І навіть ті самі оператори безпілотників їм допомагають БК, провізію і так далі. Тобто на них все тримається. Невже це далі буде у такому ключі розвиватися, пане Олександре? Як ви вважаєте, поділіться своїми спостереженнями.
Ну, я думаю, так. Інших варіантів у нас немає. Ми не можемо відповідати піхотою на піхоту. Росіян банально набагато більше. Тому я думаю, так, дрони – це, ну, таке майбутнє, скажімо, яке нас чекає. І Україна – це такий зараз тестовий полігон для всіх світових розробок, починаючи там від німецького Старка, завершуючи там Андурілом. Вони всі відкривають, якщо не виробництво, то представництво в Україні, тестують свою розробку, тому що ніде так швидко не можна отримати, по-перше, доступу для тестування на полі бою, а по-друге, фідбеку від військових, які це використовують.
Угу. Угу.
І Таке майбутнє нас, мабуть, і чекає.
А що стосується німців, нещодавно прочитав новину про те, що вони законтрактували і профінансували 500 безпілотників типу «Лютий». Це такий собі, начебто, аналог український російського шахеда або іранського шахеда, 1200 кілометрів дальність, 50 кілограмів вага бойової частини. Ну, але 500 штук, як я розумію, це не така велика цифра в сучасних умовах, тому що за інформацією того самого Флеша, українського офіцера, який займається радіозв'язком, чи не восени росіяни будуть змогу запускати таку кількість щодня в Україні своїх шахедів.
Ну, до речі, на противагу цьому Буданов заявив, що росіяни не зможуть запускати по 500 дронів. Ну, знаєте, з миру по нитки. <laughs> 500 – це вже більше, ніж нуль.
Угу.
І ключове тут не кількість, а, типу, тактика застосування для того, щоб ми, умовно, ці 1200 кілометрів пролетіли і щоб дрон не збили протягом всього цього часу.
Угу. До речі, а вони в цьому плані стійкі? Що знаєте про цей дрон і чи достатньо йому 50 кілограмів бойової частини? Якщо мені не зраджує пам'ять, у шахедів щось близько 80-90 кілограмів.
Ну, це в останніх модифікаціях, так. Ну, тут просто це питання пошуку балансу, якщо ми кажемо про бойову частину. Якщо ми хочемо 90, він тоді не полетить 1200, він тоді там умовно 600 буде летіти, тому що треба ж балансувати між паливом і бойовою частиною.
Угу. Угу.
Чи достатньо цього? Ну, я думаю, десь так, десь ні. Залежить від цілі, яку треба уразити. І знову ж таки питання, скільки їх буде долітати. Якщо долетить 10, то 10 по 50 – це вже ого.
Угу.
От, а якщо долетить один, то він може там пошкодити якесь виробництво, але не зупинити його.
Угу.
І це проблема. Якщо казати про те, як він літає і що він робить, ну, то <laughs> відкритих джерел дуже мало, те, що можна казати публічно. Ну, але, очевидно, там є запрограмовані місії, і він не орієнтується по GPS-у, бо він банально всюди глушиться і не працює.
Тобто він не такий вразливий до дії РЕБ, як деякі інші безпілотники.
Так.
Наостанок, ми з вами говорили про дрони-матки, і мені здається, що росіяни ними лякали своїх росіян, своїх військових. І ще від початку Курської офенсиви, коли казали, що ці дрони-матки там залітають вже на Курщину, стають ретрансляторами зв'язку, випускають менші, не знаю, ну, доці і сини цієї матки. Бачив відео і розбір аналітика про Бабу Ягу, яка віднедавна має на борту і може піднімати 155-міліметровий снаряд. <clears throat> Як я розумію, це максимально примітивна технологія і все працює як зі скидом, але замість маленької міни там тепер ось такий от здоровезний снаряд. Що знаєте про це і На яку ціль це може бути розраховано? Це ж неабияка маса.
Ну так. <laughs> Тому можна знищити там все, починаючи від легкої техніки до там будь-якого танка, артилерії, бо там, ну, 50 кілограм буде десь важити такий боєприпас. Ну і тут знову ж питання в дальності, тому що у нас є, ми нещодавно першими написали такий ексклюзивчик, похизуюсь трошки, <laughs> виробник, який розробляє, точніше, дрономатку з дальністю там сотні кілометрів, який залетить умовно так само в тил росіян на аеродром, спустить, скинеть звідти там 3-4 умовно FPV-шки, які уразять там дороговартісні цілі.
Угу. Так.
Ну, це один такий приклад, що дальність може бути величезною, от, але там, очевидно, бойова частина не 50 кілограм, як з цим боєприпасом.
Угу.
От. А оця Баба Яга, ну, це ж такий, знаєте, зборний, я би сказав, набір виробників. У нас це зазвичай Skyfall, от, і це там для тактичного застосування там на його дальність, там, умовно, 15-20 кілометрів, ну, може навіть менше, залежить від того, звідки залітати, бо треба ще ж повернутися.
Угу. Угу.
От, і, ну, загалом в цьому теж є великий потенціал, особливо в якості ретрансляторів зв'язку.
Зараз у нашій студії, можливо, ви чуєте, шановні глядачі, лунає сигнал повітряної тривоги. У столиці тривога на момент запису, а це означає, що просто зараз Російська Федерація, радше за все, намагається пробити нашу повітряну оборону. І тут цікаво, як буде протидіяти відомство повітряних сил Збройних сил України. Михайло Федоров, міністр цифровізації України, нещодавно заявив, що вже готується рішення дронів-перехоплювачів ворожих безпілотників. Ну от я думаю, що найближчим часом у нас буде можливість, на жаль, пересвідчитися в тому, як це буде працювати на практиці, навіть тут, у Києві. Тому закликаю вас берегти себе, бережіть Україну всередині та навколо себе. Ну і залишайтеся разом з нами на інтервізорі. А я вам, пане Олександре, дякую за те, що особисто завітали. Олександр Матвієнко, журналіст, оглядач оборонної галузі, журналіст Counteroffensive.Pro з нами сьогодні спілкувався. Ну і знову ж таки Павло Ковальчук каже вам до зустрічі.